Так, друзі, магазин STIMMA. Нова колекція. Гляньте, яка красива ялинка в них. До речі, ідея ялиночка з колосків. Просто крута. Такі круті, дивіться, чоботи із замші. Не буду, бо зараз все полетить, все впаде. Ось така сукня бежева, віскоза. Такий квітковий принт. Я так розумію, ця сукня йтиме, да, до цих чобіт. Сукня коштує дві тисячі, а чоботи, ого, чоботи п'ять. Що за ціни? Що, звідки вони їх беруть, такі ціни на ці тряпки? Так, все, я зараз почну матюкатися, чесне слово. Подивіться на цю сукенку, вона якась така нещасна. Мені не подобається. Дві тисячі. О, а пальто класне, дивіться, яке пальто гарне. Двобортне таке пальто. Але ж ціна шість тисяч. шість тисяч, уявляєте? Ну, тобто, це воно має служити все життя, якщо така ціна. Класне пальто, відтінок такий шоколадний, от той, що, да, той, що зараз у нас в тренді. Ось дивіться, які сукні цікаві є. Теж, здається, віскоза на дотик. Не поліестер. Сукня ціна дві тисячі двісті. Ось такі нюанси, дивіться, є на блузі. Блуза тисяча триста. І до неї йде спідниця. Продаються окремо. Спідниця ось з таким низом цікавим. Прострочена така стрічка із цього, з мережева. Це, це спідня білизна, чи що? Куди це я зайшла? Ні, це не спідня білизна, друзі, це теж сукня. Але вона, так, нагадує чимось спідню білизну. Дивіться, який в неї двійний в неї низ. Точніше, вона сама двійна. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. О, яке біле пальто, дивіться. Краса. Це хтось просто повісив сюди. Ось, наприклад, ось таке пальто молочного відтінку за чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але його дуже псує ось це, ось цей нюанс у вигляді кнопок, у вигляді фурнітури. Вона якась неякісно, по-перше, пришита, і сама по собі якась не дуже вона якісна. Отак воно має бути в застебнутому вигляді. Але пальто дуже гарне, мені подобається.
Такий аутфіт, да? З цими чобітками чорними, білі брюки і така кремова блуза. Класно, може бути, до речі. Білі піджаки, ну, білі, не білі, молочні, гляньте, отакі от. Дуже класні, святкові. За три. Красивий колір молочний написано. Я вгадала. І ось такі цікаві сукні, да? Сукня з цим піджаком може бути, але краще, напевно, що до цього піджака таку довгу-довгу сукню, таку ж сукню-комбінацію, але щоб вона була в пол, наприклад. Мені здається, так було б краще. Тут ось такі чорні. Теж, да, чимсь нагадує ця спідниця, чимсь нагадує от комбінацію, спідню білизну. Цікаво. Така легенька. За дві. Ось така сукня, теракотовий відтінок, гляньте, теж така святкова, класна. Ну, прям виглядає шикарно. дві вісімсот дев'яносто дев'ять така ціна. Ось вона на манекені, можна зараз глянути. Дивіться, як красиво. Так красиво лягають ці по фігурі, да? Волани. І ще блузи є такі. Схожа тканина, блуза, гляньте, прозора. Прозорий рукав. І тут вона йде двійна ось така. Всередині ніби якби підкладочка. Такі блузи гарні теж. З джинсами блакитними було б красиво. тисяча сто дев'яносто дев'ять. І є шоколадні. Шоколадний прям такий, дивіться, темно-коричневий теж. Дуже приємна тканина. Не знаю, зараз подивлюся, що це за тканина, кому цікаво. Тут сорок п'ять віскоза і п'ятдесят п'ять поліестер. Такий у нас такий їхній склад. Брючки такі різні. Класика. Широкі. Ой, пальта білі — це просто молочні, це просто якась казка. Це так ефектно. Ось таке пальто, дивіться, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять, і до нього йде пояс. Широкий такий пояс, без гудзиків. Заховані такі е, кишені. Красиве пальто, дуже гарне, файне. Мені подобається пальтішко, кардигани. Тут такі джинсики, сорочки. Ось, до речі, в Стімі хтось із вас шукав е, sweter бордові. Дивіться, є в STIMMA. Ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. До речі, чому немає знижок? Можна глянути склад тканини. Ось такий sweter. Тут сорок відсотків іде вул, шерсть і шістдесят акрил. Склад тканини хороший, я думаю.
Буде нормально носитися. За тисячу шістсот дев'яносто дев'ять, якщо не на кожен день. Але колір дуже-дуже класний. Колір бургунді. Це такі сукні в клітиночку, теж дуже класні, до речі. Стилізувати сукню можна прикольно. Ось навіть, да, поверх навіть такий sweter вдягаєте. Ось такого плану шуба є. Ну, як шубка, вона на плюс десять, на плюс вісім. Шуба коштує дві вісімсот дев'яносто дев'ять, дуже-дуже приємна, гладенька, гладенький, гладеньке хутро. Магазин Outlet. Зайшла подивитися, що тут за новинки. А тут ось так одягнені, дивіться, святково манекени. Такий все сріблясте. Металік такий, да? Навіть цей піджак, гляньте, теж люрекс нитка йде. Це чорний такий типу топ на резинці. І чорного кольору, до речі, манекени самі. Ну, на чорному все виглядає набагато ефектніше, як на мене, ніж на білих. Тут така спідничка, дивіться. Теж люрекс. І кардиган. І така на шиї ланцюжок. На шиї ланцюжок. Погляньте, які класні сріблясті, хто хоче собі придбати. Ой, які вони шикарні взагалі. Це шкіра, вони м'якесенькі і легесенькі просто. Гляньте, за дві коштували п'ять, знижка шістдесят відсотків. Ну, звісно ж, тридцять сьомий розмір. Ну, звісно ж, самий такий неходовий, да? Тому вони з такою величезною знижкою. Дуже багато пуховиків класних тут в аутлеті. До речі, а, вони познімали, там було вказано, типу, по секціях таких Zara, ейч енд ем, там в різних сторонах магазину різні були зібрані бренди. То зараз все якось так вкупі, все в кучі. Курточка така прикольна. Тут все зимові куртки дуже класні. Якість непогана. Тут ейч енд ем, Zara, Bershka. Що там у нас іще? Відомі, коротше, ви зрозуміли, марки. Марка Only також. Ось такий пуховик є. Звісно, тут якість буде кращою, ніж в Sinsay. Він коштує три, а коштував, дивіться, всього лише, всього лише кажу, <laughs> коштував сім п'ятсот коштував. Дуже хороша знижка і класний, до речі, пуховичок такий. Щось спортивного такого плану.
А ось взагалі, гляньте, який дутий. Дутий, теплючий, немов реально якийсь, якесь це одіяло, якесь одіяло таке, знаєте. Шарф тут. Такі різні висять аутфіти, жилетки, sweter, взуття. Я чекаю відбою і щоб потрапити в sinsay ще. Ось такий шарф класний. І тому хожу і не знаю, на що дивитися. Всього дуже-дуже багато. Ось такий пуховик мені сподобався, дивіться. Він, можна приміряти, сходити. Він, значить, довжина міді, двобортний, зроблений у вигляді пальта. Але тут йде синтепон. Думаю, що якийсь матеріал, який вас зігріватиме, дві чотириста дев'яносто дев'ять. От зараз на таку погоду, як, як сьогодні, плюс три, плюс п'ять, плюс три. Просто шикарний. Марка Wild Pony, і це Елька, і ціна, дивіться, коштував шість двісті п'ятдесят, а зараз дві п'ятсот. Ось тут вони представлені. Цікаво, які є розміри. Емочка є, можна, можна мені емку взяти в примірочну. Подивитися. З чоботами, наприклад, якимись високими. Ось, наприклад, з такими чоботами. Дивіться, які класні чоботи тут. Такі ботфорти. Я думаю, що можна їх піднімати, можна закочувати. Сумка. Ось такий пуховик. Дивіться, таке пухове пальто. І я в ньому якась квадратна, як бочка. Коротше, це на якусь таку худу, типу ікс ікс, ікс ікс ікс, коротше, ікс ікс ес якийсь. Якусь дуже худу людину. Дивіться, яка в ньому товста. І невесела все. Знімаю. Розмір М, і якийсь він чи великий, чи... Може, його без пояса просто носить, отак? Так навіть краще, да? Як пальто. Все одно бочка. Аріведерчі. Стою під sinsay, тільки прийшла, надіялася, що зайду, і тут знову тривога. І, коротше, сьогодні неділя, люди не можуть зробити нормально ні шопінг, не можуть нормально ніде нічого подивитися. Задовбали вже просто, вже я ненавиджу це все, цю всю війну блядську. Кому це треба, непонятно. Знову буду чекати відбою, тоді вже зайдемо з вами в sinsay. Мені треба дещо купити подаруночки, подивитися. Коротше, я намагаюся на-, налаштуватися на позитив. Сьогодні не виходить, я не знаю чому. От просто всередині отак мене чомусь всю трясе.
З самого ранку. Це вже за сьогодні, це вже друга тривога. Перша тривала годин, мабуть, дві з половиною. Отже, sinsay дубль два теж не вдався, тому що об'явили, що заміновано торговий центр. І тут буквально після того, як об'явили, що заміновано торговий центр, оголошено повітряну тривогу, летять дрони на е, Полтавщину. І це ж якщо дрони, то це години дві. Коротше, я вирішила піти в секонд-хенд Хуману, де мене чекав неприємний сюрприз. Секонд-хенд Хумана я знайшла цікавий такий собі піджачок. Погляньте, це натуральна замша. Виявляється, я не знала, що замша, ой, замша, кажу, бархат, що він є велюр, що він є натуральний, а є штучний. Уявляєте? І цей на дотик саме натуральний а, велюр. А, от як раніше в Радянському Союзі, хто пам'ятає, я пам'ятаю, у мене був якийсь чи sweter з велюру. Він такий на дотик, він такий цупкий і прям, знаєте, от він має властивість вишатирюватися. І я знайшла цей піджачок, потім, гляньте, я перелистую всі інші піджачки, і я розумію, настільки речі всі обшарпані. Окей, ціна сьогодні сто сімдесят гривень за кожну річ, ну, тобто все по сто сімдесят. Незважаючи на цифру, вказану на ціннику, але ж, друзі, я так думаю, що вже в Україну не будуть завозити якісь класні речі, про який вінтаж взагалі може йти мова. Я коли дивлюся Машу Дробишевську, яка знімає у Парижі, вона живе в Парижі, знімає, в неї бувають часто шопінг-влоги із секонду, там такі круті речі. І я заходжу в цю Хуману щоразу, і я просто, я розумію, що до нас звозять якийсь хлам, і в перший день його умудряються, типу, продавати за триста, за чотириста, майже за п'ятсот гривень. Ну, от далі ви побачите, що це просто це не, не одяг, це якийсь треш. Ну, а треш – це сміття в перекладі з англійської. Ось дивіться, піджак ейч енд ем двісті вісімдесят дев'ять гривень. Давайте так заокруглювати, коротше, за триста гривень. Куди? Я ще взяла його з собою в примірочну, хотіла приміряти. І я так прикинула, думаю, блін, він не держ-, не держить абсолютно своєї форми. Навіщо він мені взагалі потрібен? Він був в достатньо непоганому стані. В такій, ось він, до речі, в таку с-, ні, це, почекайте, це не ейч енд ем, це якась марка невідома, але от тканина сама по собі непогана. Тканина більш-менш якісна. Ось така марка, Clockhouse якась. І я, я так принесла його в примірочну і зрозуміла, що ну, навіщо він мені взагалі потрібен. Потім почався, знову ж таки, ще один Відділ із sweter, як ви бачите зараз, це sweter, це джемпери. Вони це все розвішують по відтінкам. В даному випадку це ось такі насичено червоні кольори. Знову ж, все закошлачене, все затягане. Розумієте, от якась тьотя його носила-носила. І зараз я маю цю штуку, типу, взяти навіщо? За двісті гривень. Ну, мені стидно буде реально так зняти десь, прийти в кафешку, зняти куртку і сидіти в такому sweter. Мені буде стидно. І sweter, між іншим, коштуватиме двісті гривень. Ну, навіщо? Ну, я краще піду в Sinsay, куплю такий же, але новий. І, вибачте, мені не соромно буде зняти, зняти верхній одяг десь, роздягтись перед людьми. І я не думаю, не, не буду думати про те, що це носила якась тьотя, викинула в смітник, ну, той, що для, для одягу смітник, да? В них же ж там в Швеції, це шведська марка Хумана. В Швеції ці всі стоять контейнери для шмоток. І вони туди їх зносять. От тьотя носила, носила, да? А тоді давай на, та, на країни третього світу. Ну, просто в мене обурення таке, блін, після цієї Хумани, після цього секонду. Фу, не заходила дуже давно і не знаю, коли зайду. Можливо, прийду на нову колекцію. Нова колекція в них буде шостого січня. Такий новий завіз. Там будуть високі ціни. Ну, можливо, буде якийсь а, більш-менш одяг а, пристойний, якийсь ексклюзив навіть. Ось так я зайшла в примірочну, почепила цей піджак і так подивилась на нього. Знаєте, він такий пом'ятий і така тканина ледь-ледь дихає. Думаю, нафіга він мені нужен? Тут шуби. Погляньте, які засмальцьовані висять шуби. чотириста двадцять, уявіть, тобто в перший день завозу оця засмальцьована, затаскана шуба якогось ікс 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 ес розміру коштувала чотириста двадцять гривень. За що? Страдіваріус засмоктана двісті сорок. Що це таке за ціни? За що це люди тупо принесли, викинули в смітник, ще раз повторююсь, для одягу контейнер ці речі, і вони привозять їх сюди, і вони їх типу продають по десять доларів. І дивишся, у Маші Дробишевської, знову ж таки, в Парижі, да, вона там по десять доларів, вона знаходить дуже цікаві речі, на відміну від цього хлам'я. Коротше, я не знаю, що це відбувається. Що можна там знайти? Подивіться, увага, джемпер Zara, друзі. Застіраний, триста гривень. Я заокруглю, двісті вісімдесят дев'ять, це триста гривень. Погляньте наступний джемпер. Це просто жесть. Такий сіренький, застіраний, зам'ятий, пом'ятий, десь валявся, мільйон раз проходив якісь а, ці обработки, дезінфікацію, дезінфекцію, да?
Все, я так покружляла по цій Хумані і зрозуміла, що я сюди більше не прийду.
Так, друзі, якщо ви помітили, хлам.
Ще дуже довго.
От реально хлам сьогодні. Та й взагалі, не знаю, в перший день завозу, можливо, щось буває. І це ось, будь ласка, сто сімдесят гривень. Сьогодні кожна річ коштує сто сімдесят гривень. Все по... Ну, коротше, це жах просто.